Усім доброго дня. Гарний сонячний день. Абсолютний штиль. І хотів би поговорити про свою першу панель, яка у мене появилася. І їй якраз у цьому місяці виповнюється десять років. Перша панель, яку я придбав, і зараз вона ще працює. Це панель Altek сто сорок ват. Тут дві ідентичних панелі, одній десять років, другій дев'ять. Так я купляв завжди е, по мірі можливості по одній, по дві панелі в рік. Так неможливо. На ній вже не збереглася етикетка, вона відлетіла, але тут є така ж сама, ну вона була отут приклеєна. Чи вона вигоріла, чи вона відлетіла, я не можу сказати. Ну тут така ж сама. Бачимо, що Altek і тут сила струму при номінальній потужності, не знаю наскільки там на камеру зніметься, сім дев'яносто п'ять. От, сім дев'яносто п'ять ампера це її робочий, як би сказати, робоча сила струму. Монокристал. Вона працює постійно на трекері. Отак, як її купив, так зробив той трекер, і тому трекеру десять, десять років. Потім е, отам ще стоять дві панелі, які придбані пізніше. Також монокристал, але це вже сто п'ятдесят ват. Також Altek. І там сила струму, мабуть, вісім і два. Це все вже по, порозпливалося тут. Треба шукати характеристики по, по літературі. Ну, але разом з тим, ця панель працює, і я не запримітив, що через десять років якісь втрати, втрати її потужності. Абсолютно. Така собі панелька. Е, тепер, по чому я суджу, що вона не втратила свої потужності. Зараз оці всі панелі, ті, що тут на трекері, і ті, що там на даний час на даху, вони працюють в послідовному, послідовному з'єднанні на Прямий нагрів, так і на роботу з інвертором Axioma. І е, на, напруга холостого ходу складає двісті п'ятдесят вольт. Отже, сила струму в такому колі послідовно з'єднаних панель буде визначатися по слабшій панелі. Якщо на одну з панелей потрапляє тінь або вона не видає свої, свого номіналу, то відповідно і в всьому колі сила струму обріжеться. Наприклад, там є панелі в мене в самому верху дві Amerisolar на двісті вісімдесят п'ять ват і там сила струму дев'ять ампер. Вони не можуть видати тих своїх дев'ять ампер, звичайно, тому що вона тут, скажімо, вісім ампер. Тому дуже рідко можна сказати, що той номінал, наприклад, всіх номінальної, номінальна потужність кожної панели, якщо їх е, сумувати, то вона не буде. Хоча я вважаю, що тут є один і сім кіловата, ну воно так насправді не є. По потужності номінальній, так, тут є один і сім кіловата, а по, е, по роботі воно так не виходить. Ну, так в мене склалося, звичайно, так не треба робити, треба всі панелі в послідовному з'єднанні, треба, щоб були всі панелі однакові. А тут у мене отакий в процесі, в процесі мого, мого росту по альтернативі я то все додавав, міняв, переробляв. Якби я зараз робив все з самого початку, я би взагалі зовсім по-іншому зробив. Ну, але вже маємо те, що маємо. По-перше, дванадцятивольтові панелі, вони і зараз набагато дорожчі, ніж, скажімо, двадцятичотиривольтові, тим більше сорокавосьмивольтові. Тому, мабуть, по кошторис взагалі говорити рано. Ну, але працюють, працюють, та й вже будуть так працювати. Завжди виробники заявляють, що строк, термін служби сонячних панелей двадцять п'ять років. Ну, ця вже десять років відпрацювала. Це вже можна судити, що і мох, мохом поросла. Ну, тут я завжди очищаю, воно від пилюки, від... тут назбирується моху багато з часом. Ну, але працюють. Так, маємо тут монокристал, і а там полікристал. І всі вони працюють е- на одному полі послідовно з'єднаних.
От. Тут також дванадцятивольтові внизу, полікристалічні Perlite. Всі чотири, ну, вони, звичайно, трошки молодші. Ну і самі останні це Amerisolar. Бачите, що є перспектива ще. Я колись подумав, що таку, скажімо так, підготовку до нас, наступного кроку. Ну, чи вона буде, то питання вже в іншому. Ну і даних дві панелі також сто п'ятдесят ватні Perlite. Монокристал вже, вони працюють на трекері безпосередньо через контролер на зарядку двадцяти чотирьох вольтових А К Б. От такі, такі мої відгуки про роботу панелей. Тих десять років якось пролетіло незамітно. Все працювало. І надіюся, що в подальшому будуть працювати не один рік. Е, попробую ще якісь тести показати в підтвердження моїх слів. Е, не знаю, як воно мені буде получатися. Це треба кілька днів такі моменти вибрати, щоб показати максимальну силу струму, яка проходить в колі при послідовному включенні. Перевіримо, що можуть видавати панелі. Зараз підключений бойлер. От така потужність. І додатково підключу лампу нагрівання на п'ятсот ват. Маємо сім і два ампера. Все, що проходить. І також ще можна підключити от такий нагрівач на одну спіраль на один, на один кіловат. От. І бачимо вісім ампер струм. Е, зараз не, не чітко, не чітко сонце на південь. Я ще попробую кілька разів такі експерименти ем, провести. Просто е, панелі на даху це є південний, південний захід. Тобто на даху зараз вони потрапляють, а на трекері е, вони повернені також. Але в цей момент сонце не видає повної потужності, е, скажімо, найкращі результати на півдні.
Ще кілька таких тестів проведу, ну, але по, по таких результатах номінальний, номінальний е, струм даної панелі Altek сім дев'яносто п'ять ампера. Тобто, якщо в, в колі, в, в колі послідовно включених панелей сила струму визначається по слабшій панелі, або, наприклад, яка затінена, або яка менше видає. Тобто є в мене Amerisolar на двісті вісімдесят п'ять ват, яка може дати дев'ять ампер. Але вона ніколи цього не може, не зможе дати, тому що є слабша панель в колі. Отакий різнобой різних панелей. Але це свідчить про те, що все-таки тих сім дев'яносто п'ять, бачимо, що вже напруга е, падала, так, але е, і вісім ампер все-таки є. Так що я з того суджу, що в принципі з панелью нічого не сталося за тих десять років. Попробуємо ще якісь тести провести, ну але в принципі я задоволений роботою е, на протязі цього часу. Я не, не запримітив якогось спаду, е, що через з часом панелі гірше працюють. От. Також ці, ці панелі віддають свій номінал, навіть я б сказав на дванадцятивольтовий, хоча вони пізніше куплялися, їм менше років. Вони на двадцятичотирьохвольтовій системі працюють краще, видають більшу силу струму, ніж при роботі на дванадцять вольт. Це зв'язане з тим, що напруга робоча зросла. Бачимо. Ну, до десяти ампер, дев'ять з половиною це нормально, коли вони направлені на південь. Ну і це лише квітень, ще сонце. Це ще сонце не стоїть так високо і не потрапляє на панелі під правильним кутом. Ну, от такі, такі результати. Звісно, сам тен бойлера він не навантажує. Так, максимально там тисяча триста ват, це його повна потужність.